Добрий день! Сьогодні у нас 30 січня 2024 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Вже скоро весна і потрібно робити закупки препаратів для захисту винограда. Що я вже й зробив? Придбав собі різні хімікати для обробки винограду. Я напрацював собі таку схему обробітку різними препаратами. І от першу обробку ми проводимо, коли вже на пагонах є 3-5 листків. У нас на Вінниччині це десь приблизно середина травня. Ну, буває по-різному, так як весна в нас нестабільна, а перемінна і різний, кожен рік по-різному, то ми обращаємо увагу, щоб було на пагоні 3-5 листочків. Першу обробку ми проводимо від кліща Провантомайт таким препаратом беремо. І беремо препарат Хорус, два пакетики на 10 літрів води. І обробляємо пагони. Другу обробку ми проводимо вже, це сама основна обробка від хвороб. Це обробка профілактична, це від мільдію, оїдіума, антракноза і від різних насікомих. Я беру, значить, в бакову суміш, отакий від мільдію, от Ридоміл Голд. В нього великий спектр дії. Потім беремо Топсін М. Також він чудово працює по різних хворобам. Провентогард беремо, такий препарат від гнилі, застосовуємо в бакову суміш. І від шкідників я беру от Актара 1,4 грама на 10 літрів води. І це всі препарати на 10 літрів води. І ще я додаю цю бакову суміш таку борну кислоту. Беру 10 грамів на 10 літрів води. Це для того, щоб наші грони гарно запилилися. І обробляється, гарно обробляємо з двох сторін листя, все, щоб попало гарно ці препарати. І вже ми третю обробку проводимо.
Це вже після цвітіння. Після цвітіння, коли в нас ягода виростає до розміру гороху. Ми також беремо бакову суміш, робимо. Теж від тих же самих болячок, це від мілдію оїдіума. От Ридоміл Голд беремо так же само на 10 літрів води 50 грам. І беремо, застосовуємо від оїдіума отакий фалькон. Фалькон 10 грамів на 10 літрів води. Провента Гард беремо теж від гнилі, цю бакову суміш, і Актара від різних гризунів. А ще можна додати сюди, я буває додаю монофосфат калію 30 грамів на 10 літрів води для підживлення по листу. І обробляємо. Обробили ми і тоді вже через 5-7 днів, коли ягода вже починає змикатися в гроні, я ще беру, обробляю отаким препаратом Свіч від сірої гнилі, від чорної гнилі, тому що коли ягода зімкнеться в гроні, препаратом більше можуть не попасти. Ми тоді гарно обробляємо по гроні, щоб на плодоніжку гарно, гарно попало в середину грони, ягоду обробляємо, щоб вона не гнила. Отаких основних у нас оцих три обробки ми проводимо. І четверту обробку, де я дивлюся вже по стану виноградника, як вони, чи є у нас прояви різних хвороб. Це там оїдіум, мільдіум, якщо є, і в нас вже ж скоро буде доспівати виноград, я не застосовую там препарати, які великий термін дії. Я беру отакий хорус, дві пачечки, в нього невеликий термін дії. Беру дві пачечки топаса, от такий беру, і Актара. Це все в баковій суміші. І суперфосфат також я беру 30 грамів для підживлення по листу, щоб хорошо почала визрівати вже лоза. Добавляю у бакову суміш і обробляю. Також я суперфосфат там і під корінь додаю для того, щоб прискорити і щоб гарно визріла лоза, я роблю під корінь. І в мене ще є така, я роблю обробку вже після збору врожаю. Я роблю теж обробку. Отаким беру Ридоміл Голд.
і препарат Твіджет. Оцих два препарати я беру в бакову суміш і обробляю виноградні кусти, вже коли зібрав урожай. Для того, щоб лоза була чиста, так як вона в нас може бути там після третьої, четвертої обробки трошки більший термін. І може і проявитися і мільдію, і оїдіум може проявитися. Щоб лоза була чиста, я роблю цю ще п'яту обробку вже. Ето. Але перед цим буває так, що от, коли ще урожай не зібраний, але вже не можна застосувати хімічних препаратів. Бо вже скоро дозріває ягода, і я беру, обробляю. Ось такий є в аптеках фурацилін. Я беру отаких 10 пакетиків на 10 літрів води, або він є в таблетках. Я беру на 10 літрів води і обробляю. Але обробляю його так, потрібно обробляти там через кожних 5-7 днів і треба обробити. Воно трошки зіб'є розмноження різних хвороб і не буде хімії. Отака в мене схема обробки винограду. Вона чудово працює. Завжди чистий лист, чиста лоза, гарно грони дозрівають. Ну так, отака моя схема. У кожного схема своя. Кожен має випрацювати для свого виноградника різні схеми, попробувати різні препарати. Препарати я покупаю в малих розфасовках, так як в мене не потрібно багато препаратів, бо в великих об'ємах вони термін дії там, хоч в них є і по 3, по 4 роки, але якщо великий обсяг, то мені його не потрібно. Так, можна дуже часто зустрічаються підробки. І щоб не попасти на підробку, я давно вже працюю з одною фірмою, і я в неї беру завжди препарати, вони завжди якісні, нема в них підробок. Також ви самі маєте визначитися, де покупати. Я вам не раджу покупати на ринку, так як десь там на розкладках чи там в якихось невеличких магазинчиках, що ніхто не контролює, де знайти подешевше, щоб продати. І там дуже часто зустрічається підробка.
Ви повинні вибрати собі якусь фірму, яка дійсно вона працює з виробником, і в них покупати. Не будете боятися, що ви якусь купили підробку чи ще, або так обробляєте, обробляєте, а результат нульовий. От така моя порада для вас і моя схема, як я обробляю свій виноградник. Кому понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте питання, все буду відповідати вам на запитання.